Син на суді розповів про тортури, розповів, як він десять місяців його били кожен день, по два-три рази на день. Його ноги були як світлофор. Випробування електрострумом, приниження, допити, воші заїдали, дизентерія, антисанітарія. Завтрак не досягав ста грам.
Ми не можемо поміняти росіянина, який воював, на цивільного українця, який знаходиться в неволі Російській Федерації або на тимчасово окупованих територіях. Чому? Тому що це спонукає росіян схопити ще більше наших цивільних, і таким чином це буде дуже ведмежа послуга для всіх тих, хто там знаходиться. Тому є інші механізми, над якими координаційний штаб працює.
За інформацією речника, під час повномасштабного вторгнення з російської неволі вдалося повернути сто сімдесят три цивільних українців. Нині в Росії під слідством залишається понад п'ятсот вісімдесят цивільних українців.